Перше вугілля у Львівському басейні було піднято на гора 27 грудня 1957 року. Відповідно, цьогоріч басейн святкуватиме своє 55-річчя. За цей період видано на гора понад 340 мільйонів тонн вугілля. Розроблено Межирічанське, Забузьке, Сокальське, Тяглівське і Любельське родовища. На сьогодні в державному підприємстві «Львіввугілля» знаходиться 8 вуглевидобувних шахт, 7 діючих, а одна шахта «Візейська» в стадії виділу із складу державного підприємства. В структуру «Львіввугілля» також входять 14 допоміжних підприємств. Спеціалізація державного підприємства «Львіввугілля» – це видобуток вугілля для часткового забезпечення потреб Добротвірської та Бурштинської теплоелектростанцій.
Сьогодні актуальним для державного підприємства «Львіввугілля» є збільшення вуглевидобутку, але не менш важливим є збалансування економічних чинників господарювання, а це доходи і витрати, створення умов для зростання прибутків, що дасть можливість спрямувати на їхній ефективний розвиток. Долати труднощі реструктуризації вугільної галузі допомагають у вирішенні проблем Міністерство енергетики та вугільної промисловості на рівні першого заступника міністра Ігоря Поповича, голови Львівської обласної державної адміністрації Михайла Костюка, місцевої та районної влади, профспілок. Ми тісно співпрацюємо на всіх напрямках і вирішуємо нагальні питання спільно. Вже узгоджено з відповідними інститутами інвестпроекти та проведені торги для придбання нового сучасного гірничого обладнання для зарядки підготовлених гірничими роботами лав.
Промислові запаси діючих шахт станом на 1 січня 2012 року становлять 94,5 мільйонів тонн вугілля. Розроблена і погоджена в Міністерстві енергетики вугільної промисловості України програма роботи до 2015 року, яка передбачає збільшення видобутку вугілля з 2 мільйонів 116 тисяч у 2012 році до 3 мільйонів 360 тисяч у 2015 році. А збільшення проходження гірничих виробок очікується 15 кілометрів у 2012 році до 26 кілометрів у 2015 році. Вугілля – головне багатство України і енергетична стабільність нашої держави.